Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про комплекси. Люди доволі часто комплексують з приводу речей, які від них, власне, не залежать. Наприклад, поганий зір, відсутність якоїсь частини тіла, депресія, ну інші моменти. Комплекси – це зона росту людини, це говорять психологи. У соціумі існують декілька ста-, деякі стандарти – поведінки, зовнішності, успішності і інше. Нам говорять, що для того, щоб влитися у соціум, необхідно відпо-, відповідати цим нормам. Деякі люди вважають, що не відповідають цим стандартам, починають відчувати комплекс неповноцінності. Як же не опинитися у пастці прагнення відповідати цим стандартам? Власне, е, про комплекси, про те, як з ними боротися, ми сьогодні поговоримо з нашим гостем. А це сьогодні, а, психолог, кандидат психологічних наук, е, Олег Безверхий. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня, пані Ірина, доброго дня, шановні слухачі.
Якщо пояснити з психологічної точки зору, що таке комплекс неповноцінності, що це таке?
Ви сказали комплекс, я би уточнив психологічний комплекс. Що таке психологічний комплекс? Це вада світогляда, яка ґрунтується на минулому негативному емоційно насиченому досвіді і яка зумовлює нераціональність поведінки. Ну, для того, щоб це не було така теоретична конструкція, я наведу приклад. Дівчина зустрічалася з хлопцями, з одним не пощастило, з другим не пощастило, з третім не пощастило. І вона починає ставитися до хлопців як до загрози. І тоді вона зустрічає хлопця, з яким дійсно може бути в парі, може бути щаслива, але вона його побоюється, в неї є бар'єри, вона уникає, тому що в неї був негативний досвід, який сформував уявлення, що всі хлопці погані, і як наслідок своєю поведінкою вона уникає зближення з хлопцями і підозрює їх в поганих намірах, в тому, що вони загроза. Ось це так приблизно формуються комплекси. Їх є, ну, десятки видів, ну, самих поширених, можливо, штук двадцять. Так? Комплекси, вони, в чому загроза комплексів? Комплекси зумовлюють нераціональність поведінки. Тобто ми вибираємо не оптимальний, не найкращий для нашого життя варіант, а вибираємо менш оптимальний або взагалі якийсь поганий варіант, да, і наше життя, шанс здобути успіх в нашому житті, да, заробити кошти, знайти гарну роботу, зробити кар'єру, знайти гарного шлюбного партнера. Ось, ось ці такі основні репери успіху, ймовірність їх досягнення різко знижується. Але в чому тут нюанс з комплексами? Коли людині говорять, не будь такою, то не роби отак, чого ти боїшся, то це не працює, розумієте? Тому що причина цього в несвідомому шарі психіки.
А що працює тоді?
А працюють психотерапевтичні методики. Якось ми вже про це говорили на одній з ваших передач.
Всього існує три методи трансформації особистості. Три. Да? І е, цими трьома воно вичерпується. Але ці три методи дуже різноманітні. Перший з цих методів – це робота з психотерапевтом. Е, для роботи з психотерапевтом, щоб людина звернулася до психотерапевта і, і, можливо, і щоб застосувала інші методи, але до психотерапевта обов'язково, треба, щоб людина розуміла, що з нею щось не так, і хотіла цього позбутися. Е, психотерапевт володіє спеціальними методиками, які допом- які допомагають людині трансформувати свої комплекси в раціональні моделі поведінки. От коли людина виконує оцю внутрішню роботу по трансформації комплексів, які зумовлюють нераціональну поведінку і утруднюють досягнення успіху, коли людина трансформовує їх в раціональну поведінку, яка сприяє досягненню успіху, ось це називається особистісне зростання.
Ну, якщо стисло, тобто психо-, психотерапевт, він володіє а, методиками, які допомагають людям, е, ну, скажімо, позбутися комплексів е, неповноцінності, а просто слова колег, друзів, там, рідних, що ти так не звертай уваги, це не працює.
Я, я би не ста...
Ну, якщо підсумувати, щоб я просто мала...
я би, я би не став, я би не став ем, говорити комплекс неповноцінності, тому що комплекси є різноманітні і не тільки всі їх можна віднести до категорії комплекс неповноцінності.
Ну, проблеми, проблеми людини, які вона знає, що в неї є, ну, скажімо так.
Е,
Тобто є техніки, які допомагають цим, ну, скажімо, це, цього позбутися.
е, в чому особливість, особливість е, нераціональних форм поведінки, які зафіксовані через негативний емоційний досвід? Емоційний досвід в несвідомому шарі психіки, а слова в свідомому шарі психіки. І ви кажете людині, чого ти така сором'язлива?
Угу.
Не будь сором'язливою. А я не перестаю від того бути сором'язливою, бо щось всередині мене таке робиться, що я не можу цього контролювати, розумієте? І тому, коли ви кажете людині там, а чого ти боїшся, а давай, та ну плюнь на них, е, да, е, але це, але це нічого не міняє. Я не можу перестати, якщо я сором'язливий, я не можу перестати бути стурбований, як мене оточуючі оцінюють, чи тільки через те, що я це розумію, через те, що ви мені такі слова сказали. Насправді треба виконати якусь трансформацію мого несвідомого, мого емоційного е, минулого досвіду, мого внутрішнього світу. А це, на жаль, ось такими порадами не робиться. Тому перше правило психолога – не давати порад. Психологи існують більш хитрі методи, як добратися до несвідомого і допомогти людині трансформувати це несвідоме.
Пане Олеже, чому у людини взагалі виникають комплекси? Е, наскільки я так розумію, є проблеми в родині, е, в дитинстві, наприклад. Е, коли батьки сваряться або розлучаються, іноді дитина бере провину на себе. А, наприклад, я знаю дівчину, один з батьків якої покінчив життя самогубством, і вона не може досі влаштувати особисте життя. Я так розумію, що такий стає, ну, є такий тригер, який не дозволяє це робити. Тобто комплекси, які ми, які є у людини, вони всі з дитинства, чи все-таки вони можуть набуватися, скажімо, вже під час дорослого життя? От тут цікавий момент.
Комплекси – це сильні негативні емоційні переживання. Часто їх називають травмами або травмуючому досвіду. Це, можливо, не зовсім точно, але, можливо, в першому наближенні, щоб це було зрозуміло, чітко і ясно, в спрощеному варіанті, от коли ми переживаємо травмуючий досвід, в нас всередині в'їдаються, вклинюються негативні емоції, і потім ці негативні емоції спонукають нас е, ну, нераціонально поводитися, е, позбавляють нас можливості правильно, оптимально поводитися. Ну, наприклад, якщо ви зачепили питання, якщо дитина росла в важкій сім'ї, да? Ну, що таке важка сім'я? Це батьки або психопатичні не контролюють себе, свої дії, або це батьки, можливо, зловживають алкоголем, можливо, вживають наркотики. В цій ситуації дитину, як правило, дуже часто і досить жорстоко б'ють. Іноді це і щодня. Да? Що в такому випадку у людини, у дитини, що в неї формується? Якщо їй кожного дня дають негативні оцінки, то в неї формується стійке уявлення, що я поганий. Да? І раз я поганий, то це полегшує, наприклад, суїцидальні форми поведінки. Да? Або раз я поганий, наприклад, у дитини сохранний інтелект, вона може поступити в великий престижний вуз, але вона з дитинства засвоїла, ем, засвоїла позицію батьків до себе, що я поганий. Ой, що в цей вуз? Та ні, та я не можу поступити, це ж неможливо для мене, та я ж, я ж не гожуся, я зовсім нікчема. Да? І таким чином дитина сама, ну, дитина вже виростає юнаком, вибачте, коли поступає, вона сама собі обрізає можливості. Ну, ось так. Це один з прикладів, як це працює.
А зараз дуже популярні соціальні мережі. І чи можуть вони виникати, викликати, скажімо, комплекси? Що я маю на увазі? Ось людина дивиться соцмережі. У, ем, їй здається, що у її там знайомих, у її подруг, у її друзів щасливе життя. Хтось там на морі, хтось там переїхав, скажімо, в якусь екзотичну країну, а у когось там щось інше, діти, ну, фотографії там дітей, а людина, наприклад, не може їх мати, ну, жінка. Ем, тобто можна чи ем, собі набути комплексів, скажімо, через соцмережі? І як тут бути?
Е, ще раз підкреслюю, е, комплекси – це наслідок психотравмуючого негативного емоційного досвіду. Е, в соцмере...
Ну, тоді невпевненість в собі, скажімо.
Якщо, якщо в соцмережах вас образили і ви, і ви ніколи, і ніколи раніше ви не травмувалися, а раптом травмувалися, це практично цього не буває.
Травмувалися.
В соцмережах швидше є, є щось, що роз, подражнює, роз'ятрює наші рани. От, от це є. А самі комплекси не формуються в соціальних мережах.
Ну, а як бути? Тобто людям поменше дивитися на соцмережі чи просто реагувати адекватно?
Е, я думаю, це дуже індивідуально. Чому? З одного боку, якщо людина дуже агресивна, вона, як правило, робить собі якийсь анонімний нік, заходить в соціальні мережі і починає там всіх обхамлювати, да? Е, всім грубити, там, нецензурні лекції.
І про що це свідчить?
Це свідчить про те, що у людини підвищений рівень агресії, а виплескувати цю агресію на рідних – це небезпечно, бо втрачаєш людей, стаєш самотнім, втрачаєш близьких людей, стаєш самотнім. Виплескувати на роботі – це небезпечно, бо тебе звільнять. Тому соцмережа стає простором, в якому людина може безпечно е, свою, свої комплекси, пов'язані з злобою, е, з підвищеною агресією, виражати. Тому, коли я, знаєте, дуже багато людей переживають негативні емоції, коли в соцмережі, там, наприклад, в Фейсбуці чи в Інстаграмі хтось починає нецензурною лайкою ображати. Да? У мене завжди це пробуджує якийсь такий жаль, знаєте, от ця людина страждає, вона, вона не, не, не розуміє, що їй треба звернутися до психотерапевта, а замість цього вона заходить в мережі і там лається. Да? Це яскравий приклад психологічного неблагополуччя, і от якраз це і є комплекс, це, да, те, що ви говорите.
До речі, да, цікаво, я якось над цим взагалі не, ну, не, не думала.
Якщо, якщо в соцмережі хтось поводиться неадекватно, напишіть йому, що він хороший, що вам його жалко, що в нього все зміниться на краще.
І хай він звернеться до психотерапевта.
Е, ну, було би добре. <laughs>
А чи є в комплексах щось позитивне?
Е, знаєте, є таке поняття е, в психології post-traumatic growth, це посттравматичне зростання. Знаєте, коли людина живе звичайним життям і в неї немає комплексів, в неї немає тих викликів, які примушують її мобілізовуватися і вдосконалюватися. А от люди, які отримали психотравмуючий досвід, в них є два варіанти розвитку. Перший варіант – це якби вони попадають під дію своїх комплексів і мають проблеми в житті, і страждають від цього. А другий варіант – це працювати над собою, усвідомлювати свої вади. Я вам сказав, що один з варіантів подолання комплексів чи звертання до психотерапевтів, є ще два варіанти. Це ведення психологічного щоденника і заняття медитацією. Да, це теж вони, можливо, в чомусь програють звертання до психотерапевта, в чомусь вони кращі за звертання до психотерапевта. І от коли людина використовує це або звертається до психотерапевта. Ну чому до психотерапевта найрідше звертаються? Тому що, по-перше, це гроші. Да? Ну, у нас зараз психотерапевт – це від п'ятисот, п'ятсот гривень за годину, це саме-саме дешеве і дуже рідко можна зустріти. По-друге, коли ви йдете до іншої людини, то ці комплекси починають працювати щодо цієї людини. Колись геніальний американський психотерапевт Карл Роджерс, він говорив так: в кожної людини є два страхи. Вона боїться лишитися своїми проблемами, і вона боїться йти до психотерапевта, бо це якась стороння людина, яка буде її оцінювати. І тому, коли страх лишатися з комплексів, е, лишатися з комплексами переважує страх йти до психотерапевта, да, тоді людина йде до психотерапевта. Хоча у кожної нормальної людини є бар'єр, щоб йти до психотерапевта. Але це дуже корисно і дуже продуктивно, якщо цей психотерапевт професійний.
А з якими комплексами найчастіше звертаються до психологів? Ось, наприклад, до вас. Чи є такі випадки, коли сама людина приходить і каже, в мене там комплекси є, я хотілося б там їх, наприклад, позбутися. Які це комплекси? Про які комплекси йде мова?
Ну, я як психотерапевт в основному працюю з проблемами, а не з комплексами. Тобто комплекс породжує...
Ну, це комплекси є проблема, власне?
Ні, ні. Комплекс породжує ваду світогляду. Вада світогляду приводить до нераціональних вчинків, нераціональні вчинки завдають страждання. Да? Людина не приходить і не каже, що в мене комплекс, що мені важко зближатися з людьми.
Ні, ну, у мене, наприклад, є знайомі, які кажуть, які конкретно знають свої комплекси.
Вона,
Вони кажуть, піти до психі-, психотерапевта, у мене такий комплекс, такий комплекс, у мене це не виходить.
скоріш за все, вони, скоріш за все, вони говорять про це як про метафору. Да? Тому що, власне, поняття комплексу і механізм його роботи – це досить професійна річ, і вона не така проста. Ось, да, тобто людина не приходить до мене і не каже, в мене комплекс, я не вмію зближатися з людьми. А вона приходить і каже, що зі мною робиться, що вже третій підряд хлопець мене покинув. Да? Ось, да, що мене звіль...
Чи мене звільняють з роботи вже...
що мене вже з третьої роботи звільняють, що, що, що зі мною не так?
<laughs>
Ось так приходять. Тому комплекс – це вже те, що я бачу в людині, зробивши такий психологічний професійний аналіз.
Тобто початок комплекс, скажімо так, а потім це, це вже виливається в проблеми.
Ну да, але людина приходить з проблемою. Дуже мало, дуже рідко, може хтось з ваших там колег геніальний спеціаліст по самопізнанню, да?
Угу.
Але загалом то в більшості випадків людина приходить і каже, оце в мене не вийшло, мені від цього боляче. А вже наскільки це по життю системно, да? Бо це може бути разова проблема, а може бути системна проблема.
Угу.
Якщо це системна проблема, за нею, очевидно, стоїть якийсь комплекс. Але, е, як, як правило, я не кажу завжди, але, як правило, сама людина це не дуже усвідомлює.
Як перетворити комплекси на переваги? Чи можна це, це зробити взагалі?
Угу. <clears throat> Чим відрізняється психолог від звичайної людини? Коли звичайна людина натикається на негативні емоції, вона їх уникає. Да? Ну, от, наприклад, ми з вами почали розмову про щось неприємне для вас. Ну, наприклад, про ваші проблеми колишні з вашим роботодавцем. Вам неприємно згадувати, як вам висували претензію, як вас сварили в кабінеті, як вас звільняли з роботи. Да? Вам про це неприємно згадувати. І ви не хочете. Та я не хочу про це говорити, ви мені кажете. Да? Е, Ось, ось це, це, як правило, так реагують звичайні люди. А для того, щоб справитися з проблемою, для того, щоб справитися з тим, що ви називаєте комплексом, да?
Її треба проговорити.
Її, її треба в цей біль зануритися заради того, щоб його позбутися. І ось коли людина е, дуже їй болюче і дуже вже її достає, вона тоді починає ковирятися в своїх ранах. Але не заради того, щоб, е, скажімо там, мазохізм зробити собі боляче, а заради того, щоб, пройшовши через цей біль, позбутися його. І тому ось чим відрізняється психолог від більшості людей. Психолог е, сміливо, охоче, з, з викликом, з ентузіазмом е, вирушає назустріч негативним емоціям, тому що він е, передсмакує, що буде після того. Він зануриться в ці емоції, да, це неприємно. Е, він розбереться в них, це теж не дуже приємно, хоча продуктивно. І потім завдяки цьому він позбудеться цих емоцій. От коли я, стикнувшись зі своїми негативними емоціями, думаю, о, я попав на свою проблему, як класно, треба тепер в цій проблемі поковирятися, поковирятися заради того, щоб потім цього позбутися.
Зробити психоаналіз.
Ось це така психологічна установка. От людина, яка має проблеми, зверталась до психолога, займалася медитацією, вела психологічний щоденник, а і потім вона дійшла до цього розуміння, і коли вона відчуває, мені зараз погано, або мені погано, коли я роблю оце, або мені погано, коли я говорю про це. Оба, тут є моя проблема. Стоп, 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 я зараз буду в цьому ковирятися, да? Я зараз буду це аналізувати, я зараз буду з цим працювати. Не просто так, що мені подобається ковирятися в цьому болю, а тому що, поковирявшись в цьому болю, правильно його впорядкувавши цей досвід, я потім позбудуся цього, і я скину з себе цей тягар. От коли людина отримує ось таку установку, установку, шу, установку не пропускати свій біль, не уникати негативних емоцій, а занурюватися в негативні емоції заради позбуття від них, от тоді починається посттравматичне зростання, да? Чи аналог посттравматичного зростання.
І комплекси навпаки допомагають, скажімо, в цьому випадку.
Комплекси, комплекси – це виклик, який стимулює ось до такого, як я розповів, продуктивного ставлення до своїх проблем. І тоді, коли людина починає крок за кроком розв'язувати одну, другу, третю, четверту, п'яту проблему, починається е, е, посттравматичне зростання. Посттравматичне зростання – це дуже продуктивна річ. Як правило, люди, які справились зі своїм болем, своїми травмами минулого, вони, як правило, дуже інтелектуальні, вони, як правило, дуже зрілі, вони володіють тим, що називають мудрістю. Да? Що таке мудрість? Це експертна система знань, яка дозволяє продуктивно, оптимально розв'язувати дуже складні життєві проблеми, які мають дуже багато причин і дуже багато чинників різних.
Чим небезпечні комплекси неповноцінності? Якщо їх, скажімо,
Ви зараз кажете про неповноцінність, я вертаю, що комплекс – це не тільки неповноцінність. Да?
так, ну звичайно, да. Чим взагалі, якщо не вирішувати ці проблеми?
Якщо, якщо комплекс – це, якщо комплекс – це стереотипна агресивна реакція, це не обов'язково неповноцінність.
Угу.
Да, хоч, чим, що таке, чим комплекси небезпечні? Комплекси позбавляють нас досягнень, позбавляють нас успіхів, позбавляють нас близьких людей, які ми могли би мати, якби цих комплексів у нас не було. Да? Комплекси вибудовують бар'єри між нами і людьми, з якими ми хотіли би зблизитися. Комплекси вибудовують бар'єри на шляху до заробляння грошей. Комплекси вибудовують бар'єри на шляху до кар'єри. Да? Тобто комплекси не дають нам бути щасливими, бо, бо ми не можемо повністю реалізувати весь свій потенціал і досягти своїх бажань, і сокровенних, і, і не дуже. Ну, ось так.
А, буквально декілька хвилин, зараз у нас до завершення ефіру, допомагає віра у себе при наявності комплексів, але як людині повірити у себе, якщо людина якраз у себе не вірить?
Так от, про це ж йде мова. Коли у людини є травматичний досвід, на підставі цього деформація свідомості, і на підставі цього нераціональна поведінка, то слова не допомагають. Ви, ви йому кажете, в тебе, в тебе комплекс, відкинь це, повір в себе.
Повір в себе. Ауто, аутотренінг, ну і...
А як, а як я можу повірити в себе? Я не знаю, як повірити в себе. Да? І ваші слова на мене не діють. Чому?
Ну, я зрозуміла, бо це в підсвідомості, а то в, а то в свідомості.
В моїй підсвідомості є якийсь біль, який я не контролюю, яким я не можу управляти.
Я, я туди не можу залізти, скажімо, сам.
Ну, ні, психотерапевт володіє технологією, як, як разом з клієнтом. Психотерапевт – це не якийсь, знаєте, хірург, заліз, порізав і пішов. Да? Психотерапевт разом з клієнтом починає подорож в його внутрішній світ.
Це мова про гіпноз?
Ні-ні-ні, мова йде про психотерапію.
А, просто про...
Психотерапія. Психотерапія різна буває. В тому числі є психотерапія з використанням гіпнозу. Є психотерапія – це правильна словесна бесіда. Є психотерапевтична бесіда.
Ну, тут треба...
Це бесіда побудована в спеціальний спосіб. Да?
Тут треба зауважити, що гіпнозом, я так розумію, що недалеко не всі володіють, і тут дуже треба обережно, бо можна так загіпнотизувати, що,
Гіпноз, да, гіпноз – це один з видів змінених станів свідомості, і змінені стани свідомості, вони чим продуктивні? Змінені стани свідомості знімають внутрішнє напруження. Спочатку на період перебування в змінених станах свідомості, але потім запускається процес, який сприяє зменшенню тривожності, зростанню позитивних емоцій, зростанню продуктивності життя в цілому. Да? Тому гіпнотерапія – це один, але це один з десятків видів психотерапії.
ну, доволі, доволі складний. Тут, тому просто, щоб люди знали, що це не так просто і, і ну, звичайно, і...
Що, гіпнотерапія? Нічого там немає складного. Ви приходите до психотерапевта, він допомагає вам зайти у змінений стан свідомості, і там є різні методики. Є методика, пов'язана з уявлянням певних образів в гіпнозі, є методика просто перебування в гіпнозі. Ви заходите в гіпноз, побули в гіпнозі, вийшли з гіпнозу, а під час гіпнозу лобна доля мозку відключається, і коли лобна доля мозку перестає контролювати вашу психіку, вашій психіці спонтанні самоперетворення виникають. І тому гіпноз – це продуктивна річ. Інша справа, що не так багато хороших спеціалістів, і не, не для всіх проблем це, це не панацея, да, це, вона не розв'язує всі проблеми.
Угу. Я зрозуміла. А я вам дуже дякую за, за таке цікаве інтерв'ю. І зараз на годиннику десята п'ятдесят п'ять ми завершуємо наш ефір. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про комплекси, власне, не лише про комплекси, а й проблеми людей, і як з ними боротися, ну, максимально ефективно. Говорили з нашим гостем, це сьогодні був кандидат психологічних наук, психолог Олег Безверхий. З вами була Ірина Булгакова, а всі наші ефіри ви зможете подивитися на ютуб-каналі, він так і називається «Радіо Місто над Бугом». На все добре.
Дякую, до побачення.
Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.